По-быстренькому отснялись і тисячі переглядів. <laughs> Усім привіт!
Це ваше улюблене шоу!
Це ваше улюблене шоу!
топ п'ять рейтингів про те, що вам найцікавіше в житті, а яке те, що гуглять всі на світі.
По версії чата G P T.
топ п'ять класичних і найчастіше використовуваних відмазок, якими чоловіки пояснюють дружині, чому на це Різдво вони не будуть святкувати з нею.
Не будеся?
А будуть святкувати з ко-, з коханкою. Типа, чо-, це відмазки чоловіків, щоб...
Ого.
Як вони відмазуються від жінок, щоб відсвяткувати свята, Різдво з коханкою.
Опа, дякую за ідею. Ще зайшло, о, залишилось знайти коханку, звісно.
Що ти таке дурне, йопта? Ти
Короче, топ п'ять відмазок. Ну, робота. Робоча командировка.
М, є таке, значить, це перше місце, робота, термінове відрядження, абсолютний лідер.
Ну, понятно.
Начальство кинуло на об'єкт в офіс у іншому місті, в країні, двадцять четвертого — двадцять шостого грудня критичні дедлайни, рейси скасовують, повернуся двадцять сьомого. Додатковий бонус. Компанія оплачує готель і святкову вечерю для всіх, хто залишається.
О, а де знайти таку компанію, яка все оплачує?
Мені подобається бонус для кого? Ну точно не для його жінки. <laughs> А ще мене там класно нагодують, і я буду спати в готелі.
Блін.
І ти така, а, ну раз.
Це ще треба знайти коханку, яка тебе класно нагодує, знаєте. Ну, або це треба мати яку заначку, щоб це все провернути. Насправді. Є до чого стрімитися, якби чоловіки показують уровень, да?
Ти сьогодні показуєш уровень тільки, щоб лишитися тут спати, блядь, на вулиці, на холоді, блядь.
Не твой уровень, дорогой.
Так, що би я... Ні, я би ніколи в такій ситуації не оказався. Е, що могли такі ушлі мужики, яких ми ніколи не зрозуміти? Що ж би вони таке могли придумати?
Ну ладно, ну.
Командировочка є. Е, кенти, дружбани.
Що, дружбани?
Ну, помога в лікарні, ще щось.
Ем, друге місце, друг у біді. Блядь, з ким я нахуй в стосунках? Просто всі відмазочки просто ідуть так от, е, легенько прям. Друг у біді. У найкращого друга, кума, брата, розлучення, депресія, померла кішка, він один, нап'ється, вчинить дурню. Треба бути поруч саме на Різдво, інакше совість замучить.
О, у мене таке є, у мене друга дуже Різдво, для нього, понімаєте, проблема з дитинства, у нього з Різдвом завжди якась проблема, але коли він був у стосунках, типу, з Різдвом проблеми не було, а так він може на Різдво і суїциднитись, я мушу бути поряд, ну ви розумієте.
Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Ты не верил.
Пише, е, жіноча логіка часто не встоює перед чоловічою солідарністю.
А!
Я би Ти що, блядь, Вася? Ну, хай... Ні, ну я би... Ладно, ладно, ладно. Я би сказала, ну хай святкує з нами. Приходить до нас додому.
А друг, друг, дружище, він же завжди виручить у біді, да? Але якщо жінка спалить обох, звісно.
Да, я, я, я колись його з дру... спалила його друга. Він потім йому довго писав про те, що я тебе просив мене в це не втягувати, нащо, типу, я не хочу в цьому брати участь. Це коли Женя такий, нахуя ти мені це розказав? <laughs>
Да, я святкував Різдво з коханкою, як ви бачите.
Ні, якби він святкував Різдво з коханкою, його б тут нахуй вообще б не було. В принципі би не було би.
Так, третє, далі думаємо.
Ну, не третє, ну вообще, ти такий, я буду зараз відгадувати третє.
Зараз буде троєчка. Двоєчка на Москву, а троєчка у нас... М-м- Так, друзі, сімейні обставини, мабуть, ні?
Ну, е, типа, батьки, о, вот это вот можна туди все.
Ну да, бабуся померла, ще якась.
Батьки слеш теща в критичному стані. Тут думаю, а як це має... Я, я вибачаюсь, а як це має, блядь, спрацювати? Ти жінці кажеш, твоя мама, дуже їй погано. Я ж не перевірю, блядь, ніяк. Ну, е... пробачте.
Домовитися з тещею. Ви уявіть геній цієї людини. Домовляється з тещею, щоб наїбати дружину. Ну, це не теща, це золото.
Хочу вас, тьоща Сосочка, привітати вас е, з Новим роком.
Мамі те, що різко стало погано, лікар сказав, потрібен постійний догляд саме в святкові дні. Так лікар і сказав, <laughs> треба постійний догляд саме в святкові дні. Після них їбаш куди хочеш, саме в святкові дні треба постійно доглядати.
Якщо у вас нема такого лікаря, пишіть мені, я вам знайду лікаря, який таке скаже.
Ти ж знаєш, як вона мене слухається, каже. Ну, я знаю, як це примінимо до тещі. Ну, що він, блядь, вообще нахуй на, нашифрував. Працює навіть якщо теща здорова, як бик. Це як має працювати я вообще, ну, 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 піздець. Головне сказати це з трагічним виразом обличчя.
Ну, то треба актерку, звісно, підключати.
Так, давайте.
Давайте думаємо далі.
Я тобі так скажу, тут є навіть бонусний. Тобто тут топ п'ять і бонус.
Так.
Ну, я не знаю, чи ти, ну, типу, я не буду заставляти тебе вгадувати, але може ти випадково його вгадаєш.
А, так. Е...
Це все про Україну. Забула уточнити.
Про Україну? Т Ц К.
Що ти це така?
Попав Т Ц К, не можу. <laughs> Не можу зараз бути з тобою на Різдво.
Бля.
Я злякалась.
Угу.
Посилення контролю щодо ухилянтів.
Да, повістка.
Те це...
Е, є, ні, ну, Т Ц К нема, але є дуже-дуже-дуже близько.
Попав у поліцію, типа, мене затримали, мала, я вернусь після Різдва.
Але, кстати, нет, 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 нет. Ну, нема, нема ні того, ні того, навіть, ну, типа.
Немає? А є схеми, очекайте, а є спеціальні люди, які вас викрадають з якогось, ну, закладу чи ще чогось, і потім повертають через декілька днів. Там нема такої схеми? За гроші, ні?
Ні, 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 ні.
А у мене більше ідей немає.
<laughs>
Робота, друзі, родина. Е- Попав в аварію. Ремонт машини.
Не, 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 такого нема. Е, але е, є, до, типа, тут не обов'язково щось, типа, погане має бути. Ну, пов'язане з роботою. Може бути ще щось пов'язане з роботою. Тому що ти, напевно, вже від роботи пішов, ще щось пов'язане з роботою.
Ага. Додатково додали роботу, завдання якісь, я не знаю.
Ні, ні, щось хороше.
Щось. Корпоратив.
Да, на Різдво, типу, організували робочий корпоративчик.
Ого!
Е, значить, це четверте, ми йдемо так от рівненько вниз. Корпоратив, який неможливо пропустити. Значить, цього року корпоратив двадцять четвертого шеф з партнерами з-за кордону, всіх зобов'язали, хто не прийде, той працює в компанії останній день. Версія преміум. Потім усі разом летимо на афтепаті, в Карпати, на море двадцять сьомого, щось там там.
Ха-ха, нічого собі вони ходи.
Це щоб, знаєш, виграти ще плюс деньочок, знаєш, корпоратив, в якому вони ще кудись, типа, летять. Пропустити не можна, ну, ну, типа, типа партнери якісь важливі будуть, ти не можеш пропустити, бо інакше все, тебе...
Ніхера. Мені терміново потрібна доросла робота, де оце все буде. Ні, не з коханкою, а просто корпоратив, де мені квиток полетіти кудись треба.
Зачем?
Я, видно, такий корпоратив вписався. Куди?
Ну це ж брехня.
Бля.
<laughs> Ти ж, блядь, ти що, суть загубив десь, блядь, там.
Так. Е,
І дві конкретно, бонусна і остання, це актуальні тільки для України відмазки.
тільки для України?
І тільки зараз.
Війна?
Ну, блядь, що війна?
Ну, Т Ц К він.
Слухай, війна, не можемо Різдво разом святкувати. Я забув, війна, я на Різдво не можна святкувати. Взагалі нічого не можна святкувати в Україні, бо війна, музику не можна.
Слухати музику не можна.
Ну, напевно, будемо з тобою поряд, щоб ніхто не подумав, що ми святкуємо, не прийшов, не сказав, ви що тут святкуєте?
Які ще нахуй Jingle Bells, ви що? Війна в країні.
Санта-Клаус не літає, блядь, ПВО їбашить.
Да, скажуть ні. Яке Різдво з сім'єю, ви що?
Ніяких...
Прикалуєтесь?
Логічно.
А там не у всіх сім'я є, вообще-то.
Ага.
А ти тут святкуєш з сім'єю? Ти охуел?
Ну. Пацани на передке не можуть зі сім'єю відсвяткувати? Ти, блядь, може...
Може, ти пойдеш поміняєш?
Да, може ти, ти йди поміняй, блядь, святкує він, нахуй. Тобі не соромно, що люди не можуть відсвяткувати, а ти будеш святкувати? Ні, ніхто, не вони, не ти, блядь, все.
Правильно, да. Бажано, іди поміняй. Вони будуть святкувати, а ти будеш там.
Та ти. Короче, давайте, ну, ми наговорили ще на один кенселінг, походу.
Ще, ще один шагалячий експрес, пожалуйста.
<laughs> Давайте, ну.
Прокатите з ветерком! У! Ми, ми все скріншотим, вам пизда.
Аборт.
Або.
<laughs> Ну, типа, отмазка каже, від мене коханка залетіла, мені треба з нею на аборт. І вона, поки вона вахує, ти йдеш, кажеш, на Різдво тільки аборт роблю.
Мгм. Мгм. Мгм.
Така собі відмазка, звісно.
Вообще пиздец какой-то.
Ладно, війна, що ж може бути пов'язано?
Зробити аборт на Різдво, ви вообще уявляєте нахуй?
Ну, за, зава, завал...
Христос народжується, ти аборт робиш, блядь, ти вообще?
Концептуальненько, да.
Ну тут на Пасху, на Страсну п'ятницю, на,
На, на, на Пасху коли... Ну, коротше, коли там це роблять аборти? <laughs>
на Па- Один день в году.
Ви, ви, якщо віруюча людина, скажіть, коли яке церковне свято ідеально для аборту? Типу.
То, якщо ти завагітнів якраз після нього, то потім у тебе народжується дитина, і ти в цей день його, виходить, мусиш вбити.
Ну, бо, типу, на Пасху воскрес, правильно, аборт нелогічно, на Різдво народився.
Такий, такий аборт у тебе буде.
Є ж коли...
Страсна п'ятниця.
Страсна, це стра... стратили, да?
Да, да.
А, о-о!
Да, Страсна п'ятниця.
От, все, розібралися. Можете... Але напишіть ваш варіант.
Да, коли краще робити аборт?
Ну, може, там на Петра Павла, типа, краще, ніж на <laughs> Страсну п'ятницю.
На Петра Павла. Ну, якщо ви, м- ви думали дитину так назвати, або Петро, або Павло, буде <laughs> дуже нелогічно.
Реально хотіла назвати дитину Петро, потім. А може аборт? А давай на Петра Павла.
Хотіла назвати Петро, а потім, а може Павло, а може аборт.
Ой, ми ж ми не тільки закенселять нас, ми ще й в пеклі після цього всього будемо горіти.
Нам там уже давно постелили.
Ну, ладно. Бог все прощає, ми потім помолимося, як нам буде трохи більше років. Якщо. Ек.
And you will know my name is the Lord
When I lay my vengeance upon thee.
Давайте думаємо.
Ну, то ж дві, які тільки для України, да, я хочу це його.
Для України, для України. Ну, завали, щось десь вдарилося, завалилося будинок, я не можу вийти з-під завалів.
Да, щось отаке. Значить, ялинка горить. Чому яли... Я їбу, блядь. Країну рятувати треба. Для держслужбовців, військових, енергетиків тощо підходить. Чергування, аврал, росіяни знов б'ють по енергетиці, свята скасовуються, весь підрозділ на позиціях в штабі працює ідеально, бо перевіряти не будуть. Плюс почуття провини в дружини за «я ж розумію, війна».
О! Клас! Ну, це ідеальна відмазка. І взагалі у нас у бариг там завали росіяни вкрали всіх клієнтів, надо бігти.
Росіяни вкрали всіх клієнтів. А що, одного постачальника із них не стало хорошого.
О. Да, в Краматорську були такі вирощували. Коротше, останнє бонусне я не відгадаю. Давай його сама.
Е, бонусне, але це твоє улюблене. Е, давай так, це тих, кого під час війни ти ненавидиш найбільше.
Улюблене? На фронтниць?
Ну, я знала, що ти скажеш. Ну, ні, ні, ну, воно не має гендеру, полу.
Мене відправили? Немає. Донатна шаболда. Немає. Ладно.
Хто? Донатна? Ну, ширше поняття.
Волонтери?
Да!
Та я не ненавиджу волонтерів, що ж це вже.
Значить, бонусна відмазка дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий. Пише так. Їду волонтерити на передову з гуманітаркою і гостинцями для хлопців.
О!
Різдво з ними – це святе. Тут уже взагалі не підкопаєшся. Удачі тим... І пише, пише чат нам. Удачі тим, хто планує скористатись. І пам'ятайте, найкраща брехня та, яку ти сам починаєш вірити.
О, пацани, волонтерочка!
Блядь, просто ти уявляєш, ну, ну, від чата я охуєла від цих, я така, ну ти, ти чо, Вась, ти чо, ти чо, охуєл?
Клас!
Такой,
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
А якщо ще у неї бабок у дружини взяти, типу, пацанам на подарунки і купити коханці щось, о, мегамозк, уявіть!
ну, типа, нет. Ти уяви верх цинізму, блядь, така відмазка. Я волонтерю, хлопцям допомагаю, а на самом деле
Вам з дітьми на Різдво нічого не можу подарувати, тому що усе, все <laughs> пацанам.
все пацанам. І тупо там
<laughs>
пиздец, ви уявляєте? Вот это, вот это відмазки. Ні, ну я перші, знаєте, лайтові і стандартні. Но далі вот это по жесті, блядь. Треба з-під завалів діставати людей, а сам їбе чуху якусь, блядь.
А яка, а насправді, яка різниця? Якщо ти не хочеш проводити з дружиною це свято, а у тебе є коханка, молоденька, вісімнадцятирічна дівчинка.
То яка різниця, яку відмазку е, говорити, правильно? Все одно результат головне. А це робоча схема.
Я никчемная тварь, блядь, уебищная, но я, блядь, красив в этом.
Отакі от у нас рейтинги.
Фух, мені так недобре.
Вау! Вау! А на Patreon цей випуск був в два рази, в три рази більший, виходить. І там, бляха, три рейтинга.
Да, да, тому переходьте на Patreon і ставайте нашими патронами, поки цей YouTube канал не закрили, всякі...
І <laughs> не заборонили взагалі в Україні.
Не заборонили в Україні. Дякуємо, що з нами. Папа.
А якщо заборонять в Україні, зміняйте локацію в Ютубі і все одно дивіться нас. Дякую.
Папа. Ти вже готуєшся, да? Міняти локацію.
<laughs>